Нацбанк випустив нову пам'ятну монету. Її номінал – 2 гривні. Грошова одиниця присвячена Василю Кричевському, відомому діячеві українського мистецтва, архітекторові Полтавського краєзнавчого музею. Монета з'явилася в обігу минулого тижня як продовження серії про видатних особистостей України. Грошовий знак має унікальний дизайн. На монеті розміщено портрет видатного митця, праворуч від якого композицію, що представляє його спадок. Угорі герб Української Народної Республіки, під яким перший зразок нового українського архітектурного стилю, головний фасад будинку Полтавського губернського земства, в якому наразі діє обласний краєзнавчий музей. Пам'ятну монету Василь Кричевський створили з металу під назвою «Нейзильбер». Її перший тираж становить 30 тисяч штук. Нагадаємо, свого часу Василь Кричевський став творцем гончарної майстерні в Опішні. Зараз на базі майстерні працює музей мистецької династії Кричевських. Відомий архітектор розробляв також дизайн національного герба України, печатки держави, паперових грошей та марок Української Народної Республіки.